Хто створив Організацію українських націоналістів? Правильно, це Євген Коновалець. <laughs> Надіюсь, ви так відповіли. Але що він робив до цього? До речі, якщо хочеш підготуватися до НМТ по історії, то запишися на наш курс, де ти можеш за декілька місяців підготувати всі основні теми. Для запису просто залиши плюс в коментах. І так, Коновалець родився на території Галичини, навчався у Львівському університеті. А коли розпочалася Перша світова війна, він воював на стороні Австро-Угорщини. Проте попав в російський полон дуже швидко. Там він просидів деякий час, але коли розпочалася українська революція, повернувся до Києва та очолив формування корпусу січових стрільців, не легіону, це дуже важливо. Також придушив повстання на заводі Арсенал, організовував відступ української армії. А коли до влади прийшов Скоропадський, особливо нічим не займався, тому що лідер тодішньої України не дуже добре відносився до Коновальця і українських націоналістів. А коли вже прийшла Директорія, він займався тим, що воював з більшовиками. Та в принципі цю боротьбу програв, повернувшись на рідну Галичину, де й створив УВО. Але це вже зовсім інша історія.